В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні 18 вересня. Цього дня з конвеєра у Запоріжжі зійшов перший український комбайн. А у космос полетів перший чорношкірий космонавт, кубинець Арнальдо Тамайо Мендес. І народилися такі відомі українські діячі, як письменниця Оксана Пахльовська і художниця Алла Горська. Та вшановується пам'ять українського історика і перекладача Осипа Бодянського. На жаль, мушу розпочати з двох неприємних новин. Вчора у Києві трагічно загинув знаменитий футболіст київського «Динамо» Андрій Гусін, з яким пов'язано чимало блискучих перемог столичного гранд-клубу. А на полігоні у Новоград-Волинському районі під час військових навчань внаслідок вибуху гранати один воїн загинув, троє поранені. Наше щире співчуття з приводу цих трагічних подій. Далі про фронтову ситуацію на сході України на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події і тенденції наступні. Інформація про те, що у полоні сепаратистів помер начальник Горлівської автоінспекції Суходольський, на щастя, не підтвердилася. Насправді він живий, хоча дійсно перебуває у полоні. Рада Європи визнала факт участі російських військ у боях на території України. Експерти відзначають на сході України не виведення, а інтенсивну ротацію російських військ. За останніми даними української розвідки, на сході України нині перебувають 5 тисяч кадрових військових Росії та 15 тисяч російських найманців. До країн, які оголосили про санкції щодо Росії, долучилося і Косово. За даними обласного департаменту праці та соцзахисту населення, зараз на Житомирщині перебуває понад 4 тисячі переселенців з тимчасово окупованих територій та зони проведення АТО. Однією з організацій, що опікується людьми, котрі змушені були залишити свої домівки, є Товариство Червоного Хреста України. Представники обласного товариства надали допомогу тим, хто зараз живе в таборі «Олімпієць», що поблизу села Березина. Подробиці у відеосюжеті.
У таборі «Олімпієць» зараз проживає 60 людей з Донецької та Луганської областей. Здебільшого це багатодітні родини. Їх усіх об'єднує причина, яка змусила ці сім'ї покинути свої будинки. Вона нічим не відрізняється від доль десятків тисяч інших родин зі Сходу.
После того, как к власти, ну, пришли ДНРовцы, и мы поняли, что это, посмотрели, кто там вот стоит на тех же блокпостах, увидели, что это за люди, потому что это соседи, которые были наркоманы, и все. Мы собрались, мы поняли, что у них в руках автоматы. Вы знаете, да, нас тоже пугали. Пугали, сказали, вас тут возьмут в плен. А оказалось, это ложь, обман, опять тот же ДНР. Пытались запугать, чтобы люди ехали не сюда, а больше туда, в Россию.
Облаштовувати побут та готуватися до зими переселенцям допомагають волонтери та благодійні організації. Люди зізнаються, що на таку підтримку мало очікували.
Помогают местные жители очень хорошо, спасибо им. Вот, все, и вещи привозят, и продукты некоторые привозят, в школу детей наших собрали.
Обласне відділення Товариства Червоного Хреста в межах можливого допомагає переселенцям в тих установах, де вони зараз вимушені перебувати. Родини з табору «Олімпієць» отримали набори з миючими засобами та гігієнічним приладдям.
Це допомога від Товариства Червоного Хреста України, Фонду народонаселення ООН, закуплені гігієнічні набори. І таким чином ми здійснюємо, виконуємо таку роботу. Крім того, ми надаємо допомогу, значить, і родинам, які прибувають в місто Житомир, в готелі Житомир, в таких точках, де в інших місцях знаходяться. Тобто Червоний Хрест сьогодні виконує місію таку добра і милосердя для того, щоб допомогти цим людям, які потрапили в цю біду.
Червоний Хрест у разі потреби допомагає вимушеним переселенцям і в організації їх лікування. Також найближчим часом організація планує постачати туди, де це найнеобхідніше, продуктові набори.
Обласне телебачення продовжує знайомити глядачів з підсумками проведеного нами напередодні вивчення громадської думки щодо війни на сході України. Нагадаю, що 95% опитаних нами однозначно висловилися за збереження державної і територіальної цілісності нашої країни. Ось черговий відгук.
Участник Великой Отечественной войны, дважды ранен на войне. Мне, как никому, понятны все тяготы и лишения, которые наши воины и население сейчас в этих восточных районах Украины переносят. Это же обстрел, это бомбежки, это Ранения и убийства своих боевых товарищей и мирного населения. Мы, ветераны, боролись в той войне страшной за то, чтобы наступил мир. И мы сейчас все стоим за то, чтобы мирным путем, путем политических решился вопрос на Востоке и в нашем государстве восторжествовал мир.
Розгортається і наш новий патріотичний проект «Поетичний турнір Єдина країна», в якому беруть участь не лише професійні письменники, а й юні поети, члени молодіжних літературних студій, студенти, старшокласники, усі шанувальники поетичного слова, які своєю творчістю підтримують Україну. Ось один із дитячих відгуків.
У нас уже не вистачає слів. Страшні думки лягають на повіки. Нам би усім побільше мирних днів, єдину Україну нам навіки. Повсюди спалахи гармат, війни великої корінців. Нічого не боїться наш солдат, бо в нього вірять душі українців. Хіба страшна нам та війна? Хіба колись комусь здавались, поки бринить наша струна, ми не упали і не хитались. Тож ну ж бо, браття, станьмо в ряд, піднімем в небо люті очі. Ми не допустим будь-яких утрат, ми будемо боротись з усієї мочі. Поборемо усіх тих ворогів, що хочуть відібрати нашу країну. У віру й силу переведем наш гнів і мужньо збережемо Україну.
Житомирщина продовжує широку благодійну допомогу українському війську. Сьогодні в обласному музично-драматичному театрі пройде концерт відомого гурту «Лісапетний батальйон». Уся виручка від якого піде на підтримку воїнам-землякам. Допоможіть і ви українським воїнам-героям.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку МФО 300 175, розрахунковий рахунок 260 02 30 46 35 36, код 220 64 928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Він буде розміщений сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю всім гарного дня, приємних і лише позитивних новин. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.